Курс корейської мови з нуля до першого гипу. Навчимо вас всіх основ корейської мови всього за 72 уроки. Кожен урок має свою лексичну та граматичну теми. Ніякої води. Все чітко, по плану, по суперкрасивих презентаціях з класними викладачами. Результат після кожного уроку. Це найважливіше в нашій школі. Також кожен восьмий урок – це тест на перевірку ваших знань і також повторення всього вивченого матеріалу за попередній місяць. Я з гордістю запрошую вас на наш унікальний авторський курс по вивченню корейської мови згідно міжнародних вимог в живому онлайн форматі з прекрасними українськими викладачами за допомогою української мови. Всі навчальні матеріали входять в вартість уроків і надаються вам в доступі назавжди абсолютно безкоштовно. Те, чим я неймовірно пишаюся, ви отримуєте запис кожного вашого уроку абсолютно безкоштовно. Це як ще один повноцінний курс корейської мови, за який ви не платите. Більше тисячі учнів вивчили корейську мову в нашій школі на нашому курсі. Ось деякі з них.
안녕하세요. 저는 알리사예요.
안녕하세요. 제 이름은 리라입니다.
За допомогою цього курсу ви можете вивчити корейську мову і змінити ваше життя на краще, адже знання східної мови – це величезний плюс для вашого успішного майбутнього. Переходьте на наш сайт і записуйтеся на пробний безкоштовний урок з корейської мови.